Моє знайомство з компанією еф ем. Сюди мене привели проблеми з здоров'ям. Ну, всі, хто мене знає по школі, знають, що минулого року в мене така була ситуація, що я вимушена була взяти на себе керівництво школою. Звичайно, суміщала дві посади в одній, так як зараз так само продовжую це робити. Тобто і заступник директора з навчально-виховної роботи, і виконуючий обов'язки директора школи. Купа відповід... ну, багато відповідальності, море роботи, і до всього ще стресова ситуація була така, що в мене син був на війні. Всі, хто мене знає, ну, бачили, яка я ходила, сама на себе не похожа, вічно зла. <laughs> Почалися проблеми з здоров'ям, в мене почалися скачки з тиском, почалися панічні атаки. Ну, не хочу, ну, розповідати, що я пережила в свій час. І саме в цей період, як кажуть, Бог мені послав Наталку. <laughs> І вона мені, я їй розповіла про свої проблеми, і вона мені запропонувала розпочати знайомство з компанією, а саме запропонувала пропити таку дуже чудову
Ашваганду.
ашваганду. Такий дуже чудовий наш комплекс ашваганда. Що це за комплекс? Він дуже потужний комплекс, він в перекладі означає кінський запах, але не лякайтеся, це він не пахне, але він має дуже потужну силу. Він є, цей комплекс в одній капсулі міститься дуже багато мікроелементів. Він, він є разом і онкопротектором, і імуномодулятором, і
Це рослинка адаптоген.
рослинка адаптоген в першу чергу, так. І він на тридцять відсотків знижує наші, ну, нерво, гормон.
Гормон кортизол – це гормон стресу. На інші гормони він не впливає. І в тому його дуже крута перевага.
Хвилююся і зразу забула все, що я мала сказати про цю ашваганду. Але коли я її пропила буквально тиждень, я замітила, що я вже сплю спокійно. Потім тиждень пройшов другий протягом періоду, ну його я пила два місяці, але протягом цього періоду я, як кажуть, колеги замітили, що я перестала кидатися на людей. <laughs> Стала більш рівноважена, спокійна, але разом з тим цей комплекс допомагає сконцентрувати увагу. Тобто мізки мої і розум залишався чистим. Я не ходила, якби, ну, як овоч, та не була заспана. Ну, він дуже, як кажуть, привів мене в порядок і в норму. І ще в мене